Найвища кара на землі, коли Господь вже не карає, і того, хто загруз у злі, напризволяще залишає. Спокійно дні за днями йдуть, здоров'я, хліб є і до хліба, і хоч змінивсь помітно шлях, а обминають різні біди. Правдиве Писання святе, але в наш час не ті стандарти. Цим можна інших, як себе, старатися переконати. Та Бог мене благословля, а люди голови схиляють, йдуть богобійні віддаля, хитких ці справи спокушають. Мовчить Господь? Ні. Він сказав і тим незмінним залишився. Ти думаєш, як я мовчав, то я таким, як ти, зробився? Я викрию діла твої, і стане явним все до йоти. Діла твої покажуть на суді всім, і тобі нарешті, хто ти. Питання лиш, де Бог звершить, тут чи вже у вічності цю справу? Біда, коли Господь мовчить і лукавство вловлює лукавих. В останні дні між християн таких спокус, ой, як багато. Не дай Господь дійти в той стан, коли перестаєш карати. Амінь.